Дорогий Сергію, дорога мама, бабуся, сестра, близькі, високодостойне товариство, яке Сергій сьогодні зібрав на Майдані Незалежності. Сергій був рупором і мотором нашої молодіжки, організатором всіх акцій протесту, починаючи від дні капітуляції і закінчуючи під Печерським судом.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна!
Я його побачив двадцять четвертого лютого о дев'ятій ранку при формуванні двісті шостого батальйону з одним проханням: дайте автомат. В нього не було жодних сумнівів. І він став на захист Києва. Він повернувся до роботи в нашій київській команді. Але потім, потім сталася ще одна трагедія, коли ми втратили Гліба Бабіча. Саме в цей день вирішив піти до Збройних сил для того, щоб замінити Гліба. І він пішов в легендарну сімдесят другу бригаду чорних запорожців і став там одним із найавторитетніших командирів. І знову наймолодшим. Подали документи на присвоєння йому звання лейтенанта, офіцера. І ви не повірите, скільки дзвінків від його бойових побратимів отримала наша команда з проханням увічнити пам'ять Сергія Іконнікова. шістдесят вісім наших бойових побратимів, членів Європейської солідарності, наших депутатів, наших активістів, членів нашої молодіжки віддали своє життя для того, щоб ми з вами забезпечили перемогу, відновлення і розквіт вільної, свободної європейської України. Він про неї мріяв. Мені не хочеться казати, Сергій був.
Командиром, активістом, лідер, одним із лідерів молодіжки Сергій є і назавжди залишиться з нами. А ми будемо не тільки пам'ятати, а ми будемо робити все можливе для того, щоб наблизити перемогу, про яку Сергій так мріяв.
Є учні, яких пройшло десять років, і ти навіть не згадаєш обличчя, ні прізвище, ні ім'я. Сергію, ти для мене живий, ти мій побратим, ну, ви зрозуміли, цивільний побратим, ти мій друг, ти мій учень, який перевершив мене. І я цим пишаюся. Ти будеш вічно в моїй пам'яті.
І те, який ти сильний, твоя сила, вона буде між нас і буде рухати нас далі. Ми обов'язково виборемо цю перемогу. Кожен на своєму місці, на своєму фронті, і ти будеш нами, надіюсь, пишатися. Тебе велике серце, повне доброти, любові, невимушеної. Не вистачає твого рупора, бо не вистачає тебе.
Ведмежа родина сьогодні в жалобі, це так точно, тому що на полігоні тебе любили усі. Ти був настільки відкритим, щирим, що знаю, що кожен, хто сьогодні прийшов, той, хто сьогодні не зміг прийти, для них ти завжди залишишся в пам'яті як справжній, справжній такий от Марусин ведмедик. Спочивай з миром. Ми тебе завжди будемо пам'ятати.
Ми тебе дуже сильно любимо, Сереж. Я не знаю, як далі дивитись на той рупор, який в нашому кабінеті, в який ти кричав «Слава Україні!». Ти був справжнім. Ти був найсправжнішим емоційною людиною, яку я знала.
Ми з ним познайомились на акціях протесту. Я вже навіть не пам'ятаю, на якій саме, їх було так багато, і фактично на кожній був Сергій. І з тих пір, як він пішов на, на війну, я слідкував за ним у Фейсбуці, і ми ще начебто тільки, тільки позавчора ми з ним обмінювалися повідомленнями, і, і тут його немає. Я, я не думав, що його не стане.
Сергію Іконнікову тричі! Слава! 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 Ворогам України тричі! Смерть! Смерть! Смерть!
Але він зробив все, щоб наблизити нашу перемогу. Давайте ми зробимо все можливе, щоб перемога була якнайскорше. Слава Сергію Іконнікову! Слава Збройним силам! Слава Україні!